Вітаю вас, шановне товариство! В Dota два вийшов глобальний патч сім тридцять п'ять, і сьогоднішня Dota два база буде присвячена новому патчу і патчам в Доті в цілому. Вони будуть виходити доволі таки часто, ви повинні бути повністю готовими до цього. В цьому відео я буду вам розповідати про те, як не читати тонну цієї інформації, бо я впевнений, що більшість у вас просто впадло її читати і хочеться швидше натиснути пошук цієї гри, на що в першу чергу треба звертати увагу в новому патчі. Одне золоте правило, котре вам допоможе абсолютно в будь-якому патчі, котре виходить в доті. Глобальному, не дуже глобальному, ну ладно, напевно, все ж таки більше це буде стосуватись глобальних випадків. Також розберемо на прикладах, як розрізнити фейкову імбу від справжньої імби. Ну і влаштовуйтесь зручніше, готуйтесь дивитись і не забувайте поставити вподобайку, написати коментар і підписатись на канал. Це є дуже і дуже важливим. Почнемо з основного правила виходу патчу. Будь-який глобальний патч – це завжди дуже багато чого нового. Багато героїв фіксять, багато героїв стають більш потужнішими і багато чого змінюють в плані предметів, в плані геймплею, ну і такого іншого. Але одне залишається незмінним в доті. Після виходу патчів в доті зразу з'являється величезна кількість багів. Це просто неможливо, щоб було якось інакше, бо ти не можеш все перевірити на місці Valve. Давайте розглянемо ось приклад такого багу. От є Omniknight. Йому в патчі зробили так, що тепер у тебе ультимейт – це направлена здібність. Ти можеш направляти його на тіммейта ось таким чином, і на ньому буде висити твій Guardian Angel. Тобто це не A O E здібність. Плюс до цього у тебе є стаки ультимейту, котрі ти можеш натискати постійно. Тобто ти можеш з Аганімом три стаки це мати. Навіть тут в лобі ми бачимо, що коли я виклав Аганім, у мене все рівно залишилось три стаки. В звичайній ситуації їх буде всього два. Піднімаю Аганім, бачите, все рівно два. Тобто це все ще дуже і дуже сильно забагано. Але основна фішка з того, якщо ти придбав Аганім, у тебе стає глобальний range касту цієї здібності. Тобто ти можеш кастувати в будь-яку точку мапи, іншими словами. І плюс у тебе з'являється заряд. І до чого я це веду? Дивіться, от вчорашній відос, котрий я записав з оглядом на баг в доті. Дивіться, людина рашить на Omniknight просто собі Аганім. Далі у нього є три заряди цього Аганіму. Він стає на базі, купляє його і дивіться, що починається. Він постійно натискає Guardian Angel на своїх тіммейтів, перекладає цей Аганім в backpack, і у нього постійно рефрешаться, тобто оновлюються заряди цього ульта. Відповідно, кожен герой на мапі, кожен герой на мапі, він може мати баф Guardian Angel, тому що Omniknight стоїть на базі і бафає Guardian Angel. Ну і відповідно команда з Omniknight, вона спокійнесенько виграє в доту. За можливість створення цієї рубрики я хочу подякувати Lenovo LEGION та Intel. Величезне дякую, що ця навчальна рубрика стала можливою.
А тепер гляньте ось сюди. Це відео мого підписника. Він пушить трон, і знаєте, що відбувається? Дивіться уважно. Він спушив трон, а тепер, зараз, дивіться. Щось дота, да? Не, в меню не переходить, якась дивна історія. А справа в тому, що хтось крашнув сервер і не зараховується просто гра. І до чого ж я це веду? Абсолютно правильно. В перший день патчу абсолютно не варто грати в доту. Подивіться стріми людей, якщо вам до вподоби, почитайте трошки більше патч, дочекайтесь, поки вийде відео на ютубі з аналізом цього патчу, а воно регулярно виходить, якщо що. Можете так само просто ще уявити ситуацію, якщо випустять нового героя, як, наприклад, випускали Муерту. Люди абсолютно не шарили, що робити на Муерті, і грали як завгодно, абсолютно неправильно, і це виглядало просто, просто погано, скажімо так.
You don't come for Death comes for you.
Або ж, навпаки, якийсь герой на кшталт Primal Beast. От коли він, коли він вийшов, уявляєте? Він тоді вийшов, і будь-яка людина вважала своєю священною необхідністю взяти цього героя і розвалювати в пабліку, бо він був настільки овербафнутий, що це хай йому грець. Тому краще, краще не грати перший день. Тепер, як же швидко адаптуватись все ж таки до патчу, не читаючи тонни цієї інформації? Спойлер, те, що вам все ж таки читати прийдеться. По-перше, це загальні зміни. Є деякі загальні зміни, без котрих вам буде доволі таки складно. По-перше, ви будете дивуватись тому, що у вас буває Торментер, бо у нього здібність ще бонуса з'явилась. Будете дивуватись тому, що Рошан ричить і чогось ви чуєте його в грі. Цього краще уникати. Тобто це перше, що ви повинні прочитати. Загальні зміни – це обов'язково. Далі зміни предметів. Скажу чесно, більшість зміни цих предметів, вони абсолютно ні на що не впливають. Тому що, якщо подивитись, вартість зменшена рецепта у Daedalus, Crystalys рецепт зменшено, Butterfly по-іншому там умовно е, збирається, але концепт у айтему залишається тим самим, Ехо Сабля так само. Е, це все ви зрозумієте в грі. Тобто, якщо ви натиснете Fast Buy айтем, будь-який, наприклад, от я, як я вчора на Сардарі грав, як я зрозумів, як Ехо Сабля збирається. Я цього навіть чесно не читав, я просто натиснув, дивлюся, о, ну вона по-іншому збирається. Але айтем залишається той самий, нічого страшного. Типу, зберу просто якось інакше її. Тобто в цьому немає ніяких проблем. Але головне, те, що вам варто читати, Valve дуже зручно зробили, це предмети, котрі повернулися в доту, або нові предмети, або предмети, котрі повністю переробили, на кшталт арканів. Оце обов'язково звертайте на, е, увагу на е, ці моментики, бо, наприклад, є Bloodthorn. Для тих, хто не знає, Bloodthorn тепер він працює трошечки інакше. Він тепер дає бонусні шістдесят демеджа за кожний удар від кріпа або від героя, від сумонера в даному випадку. Ну, відповідно, дивіться на ось цього Dragon Knight. Давайте прокачаємо йому ще ось таку штуку, щоб у нього армор був е, в максимум прокачаний. Ну і уважно. Уявіть, якщо б ви не прочитали цю зміну. Насправді виглядає воно, звісно, дуже круто, бо тут чотири стака павуків, але про це також трошечки пізніше я розповім. Ну або ж зверніть увагу на цей айтем. Є tier п'ять айтем, котрий дає дев'яносто п'ять відсотків опору до магії, але він робить максимальним лише тисяча п'ятсот хп у героя. І спочатку я, звісно, прочитав про цей айтем, але я не зрозумів одного дуже цікавого концепту. Є такий герой, як Медуза, і збираючи цей айтем, ем, ну давайте ще додамо ось такий айтем, Eternal Shroud, котрий дає ще опір до магії, тобто у неї стає вже дев'яносто вісім відсотків. Плюс він повертає двадцять відсотків від е, спелів, котрі йдуть, конвертує це в ману. Ну і відповідно, що робити з цим героєм? До речі, дуже цікаво, що у мене ХП знижується. В чому прикол? При тому, що тисяча п'ятсот здоров'я, ну окей, напевно, цього не зрозуміти. Це ж все у мене відсоткова шкода ще на Зевсі є. З ось цього спела, у мене є з ось цього спела. Тобто ти не можеш просто пробивати адекватно героя. Як ви думаєте, Мікі прийшов до цього білда на Медузі? Та я просто почитав ось це ігроладне оновлення, побачив, що тут Valve для нього зробили предмети перероблено або ж оновлено. Такий типу сидить і думає, він же все ж таки професійний гравець. М, цікавий item build можна зробити на Медузі. І зробив його і вибив команду BetBoom з турніра. Чому б ні? Але тут є маленьке уточнення. Це стратегія, вона підходить для дуже таких людей, котрі хочуть пошвидше натиснути після першого дня пошук гри і дещо можна упустити. Можна упустити такі айтеми, як Shiva's Guard. Він тепер дає двадцять армору, двадцять армору. Плюс до цього збирається з Вейла, дає багато статів, відповідно на якихось універсалах це абсолютно імбова шмотка. Ну і що таке двадцять армору, плюс вона ж працює так само, як і раніше, зменшує attack speed у ворожих героїв. Що таке двадцять відсотків, двадцять армору в сучасній доті? До цього ми зараз також перейдемо, і тут ми плавно дуже переходимо до, відповідно, також нейтральні предмети, так само треба звертати увагу на те, які предмети, предмети нові, що вони взагалі роблять, але тут ми плавно переходимо до основного, до героїв. Чому я закликаю вас перший день не грати? Тому що, як мінімум, ви побачите статистику героїв після першого дня. Ось це ранги Immortal. І у Лішрака, ну я таке давно не бачив, у нього приріст вінрейту вісім і два відсотки на імморталах, десять на інших. Ну і, коротше, бачимо, що Лішак тут просто на коні в прямому сенсі цього слова. І я не міг зрозуміти, в чому прикол, тому що тут написано, шкоду збільшено всього-навсього, так? Тепер також сповільнює швидкість атаки на п'ятдесят Lightning Storm. Ну я думаю, ну там краще ти на лінії стоїш трошечки, е, шкоди більше за рахунок діаболіку у тебе. Ну наче ж нічого такого критичного. Але потім я пішов грати. Подивіться уважно на айтеми цього героя. У нього є Bloodstone, котрий, ну, все, що ми зробили, тепер у тебе Bloodstone дає плюс сімдесят п'ять A O E дії зі спелів, тобто з кола, зі стана Лішака. От на нього стрибають, всі намагаються його зафокусити, у нього ще Helm of Iron Will для того, щоб Veil купити. Відповідно, у тебе ще Шива, котру ти збираєш, посилює твої спели за рахунок наявності Вейла на, на ній. І героя в тімфайті вбити, ну, м'яко кажучи, складно без Шиви, а з Шивою уважно зараз за Лішаком. Шива дає тобі збільшення Magic Damage, якщо ти її активуєш. І дивимось. Це героя фокусити намагались. Це Лішак, на котрого стрибнула легіонка з триста демеджа Monkey King Баром. Я на Марсі з дезолятором допомагав легіонці дофокусити цього героя і його просто не вбити. Але хочу також звернути вашу увагу на Урсу. Зараз мета будується навколо того, що всі дуже довго живуть в тімфайтах за рахунок цієї шиви, і зараз ми перейдемо ще до одного справді імбового героя. Герої, котрі демажать у відсотках або збільшують свій демедж з плином часу, вони стають дуже і дуже потужними. На кшталт, можливо, Урси. Це теоретично можлива імба. Тим не менш, суто на вінрейти я б на вашому місці не орієнтувався, тому що так, Лішак, він дуже сильно виділяється, і професійні доті його вже активно беруть, зрозуміло, що він є імбою. Дарксір, в принципі, також я поки не можу сказати, через яку причину у нього виріс настільки вінрейт, можливо, знову ж таки, через те, що він цей вейл може збирати і шиву собі грейдити, але тут немає головного героя. А головний герой, як на мене, ось цей. У нього навіть, бачите, у нього знизився тут вінрейт. Але ж подивіться на impact цього чена. По-перше, йому зробили третій spell активним, котрий дає броню і збільшує посилення, дає посилення регенерації на героїв, на котрих ти вішаєш цей spell. Покажу практично. Той самий тімфайт, от я на Марсі. От я на мідовому Марсі граю, ми не змогли вбити Лішака, треба терміново звідси виходити. Чен активував вже свій ультимейт, також зверніть увагу на Мірану, котра е, збирає зараз ще й грівси. Тому що аура тепер дає регенерацію мани союзникам, е, і так само збільшує регенерацію ще, якщо менше двадцяти п'яти відсотків, тобто цього раніше не було. Подивіться на захил котрий є від Чена і Мірани під третім спелом. Тобто мене просто з ну, ну ладно, не майже з нуля, але з дуже маленької кількості здоров'я витягують за рахунок ось цих айтемів і за рахунок цієї мети, за рахунок грівсів, за рахунок того, що відбувається зараз в доті. Бо, ну, ти просто, от враження моє в тімфайтах, ти дуже довго не можеш нікого вбити, і тобі розумно треба діяти в тімфайті. Ти повинен адаптувати свої шмотки для того, щоб також е, мати змогу кайтити. Ти повинен пікати таких самих героїв. Тому ми виграли цю гру суто за рахунок того, що у нас Чен і Мірана зібрали правильні шмотки. Зібрали грівси, зібрали pipe. Салар — це взагалі імба. Подивіться на цей айтем. Я Гріма позиції п'ять не міг вбивати, бо Салар зараз він дає е, блок демеджа за рахунок бар'єру чотириста хп, і плюс він збирається з павези. Цей айтем на саппорті зараз абсолютний must have. Відповідно, по вінрейту це якось не відображається на Чені особливо, так? У нього п'ятдесят два відсотки, ну тому що люди просто не вміють на ньому грати. Але як професійний гравець, я можу вам сказати, це абсолютно зламаний герой за рахунок комбінації саме айтемів і за рахунок того, яка зараз буде мета в доті. І це не дуже очевидна зміна, погодьтесь в цьому патчі, бо ти не зразу можеш зрозуміти по вінрейту, що Чен буде імбою, і цього героя треба дуже активно пікати. Не дуже очевидна зміна, також вона є з Ліоном. У нього був доволі таки сильний шард і раніше, але тепер подивіться на цю машину на Ліоні. Він бере собі новий айтем, ну як новий, новий старий айтем, цей Крегі Код, бере собі в розбенди і постійно натискає Mana Drain просто в тімфайті. Це все, що він робить. Mana Drain зараз наносить damage. Ну про це я знову ж таки записував е, вчора відео детально і пояснював повністю його геймплей. Але те, що я бачу, на позиції чотири у нього велетенський імпакт. Він постійно натискає Mana Drain трьох героїв, його дуже складно вбити. Тобто людина також почитала патч і думає, ага, хоч Ліон там йому апнули Mana Drain, так, але це все, ну, це ще не суперсильна імба, бо все ж таки ти Ліон, котрий можеш, може вмирати в тімфайті. А що буде, якщо зібрати повністю собі арморний item build на Ліоні і натискати Mana Drain и? Ну, за рахунок байбеків, можливо, тебе так вб'ють. Але, але, це дуже сильно на позиції чотири. У тебе розв'язані руки у корів, зразу стають у мідлейнера, відповідно, котрий може багато імпакту вносити. І, ну, це не дуже очевидно, але знову ж таки, він подивився, почитав айтеми, подумав головою своєю і вирішив зробити ось такий item build. Тут важливо дещо сказати. Перш за все, ви можете спитати, так а почекай, Андрій, виходить, що і Брудмазер абсолютна імба, і все ж було зрозуміло з Блудторна. Чому тоді у Брудмазер winrate він взагалі зменшився? Якщо ми подивимось, така концепція, як і у Чена, ви можете у мене запитати. Бруду я взагалі не бачу, де, де цей герой знаходиться. У неї winrate просто, ну, не видно героя, не видно. Де герой? Де? Брудмама, Брудмама, ти де знаходишся? Тенденції?
Просто не зрозуміло, де, де герой знаходиться в цілому. Спойлер такий, у неї менше сорока відсотків winrate. Ну, це я в Т Г опублікував, і там було детальніше видно. Так от, ви можете спитати, чому тоді зменшується winrate у цього героя? Ну, справа полягає в тому, що в лобі, звісно, воно виглядає доволі таки потужно, що ти такий взяв, кастанув Bloodthorn, і, типу, герой після цього е, вмер. Але в реальній грі, в реальній грі, любі друзі, буде, ну, наступна історія. По-перше, Bloodthorn коштує сім тисяч золота. Тобто ти його будеш фармити якийсь час. І нафармиш його, ну, там, до двадцятої, умовно, хвилини. В реальній грі буде відбуватися наступна історія. У Валори не буде шість тарасок. Вона купить собі там, умовно, Black King Bar чи щось таке. Ти натиснеш цей Bloodthorn, Валора натисне Black King Bar, зробить ось так, і весь твій геніальний item build, на котрий ти витрачаєш сім тисяч золота, П Т, ще Soul Ring, тобто тут накопиться воно, ну, приблизно там до дев'яти тисяч. Він рушиться просто через вбивство твоїх павуків. І далі ти бігаєш по тімфайту такий: а, павучок, павучок, що мені робити, допоможіть. Ось таким чином ти будеш далі робити. Тобто, із цього слідує золоте правило, ну, номер два. Доволі таки довго я до цього вів. Треба, щоб всі айтеми, котрі ти прочитав, і всі стратегії, котрі ти вигадав, їх можна було реалізувати в реальній грі. Не варто заходити в лоббі і думати про те, що ага, от я павучками можу ось так наспамити, потім вбити героя, оце дуже сильно. Чи там, умовно кажучи, візьму, зберу там на якомусь герої якусь нову нейтральну шмотку і буду всіх е, розвалювати. Ні. Ці шмотки, вони повинні відповідати реальній грі і повинні добре виглядати на самому герою. Тобто, умовно кажучи, от ми візьмемо Чена, так? Візьмемо цього героя. Що, якась проблема є на Чені зібрати там Solar Crest чи Mekansm зараз? Це хороші айтеми на нього? Хороші. Він і так би їх збирав, і так би їх збирав. Відповідно, це на ньому сильно виглядає. Тепер візьмемо Лішака. Ну, типу що, ти не збирав би Bloodstone на ньому? Збирав би. Але тепер подивіться на особливість цього айтема, у тебе просто область дії стана більше. Відповідно, ти ще можеш комбінувати з шардом в якийсь момент е, цей стан. І це взагалі буде імба. Щоб ти не збирав би шиву на лішаку, та збирав би Йолі квасолі. Але при цьому у тебе ще тепер ши- шива посилює, посилює магічний damage по герою, котрого ти будеш намагатися вбити. Ну це ж взагалі імба на лішаку. Тобто всі айтеми, вони повинні нормально відповідати до героя і не повинно бути якоїсь відвертої контрстратегії проти цього. Бо, наприклад, на, на броді Bloodthorn добре виглядає, але ти можеш вбити павуків і весь твій е, геймплей рушиться. Як порушити геймплей Чена, незрозуміло. Як порушити геймплей Лішака, також незрозуміло. Тому всі ці стратегії повинні бути не в лоббі працювати, а повинні працювати ще і в реальній грі. Золоте правило номер два. І тут ми переходимо до останнього правила, котре ви повинні просто прийняти. Ви не знайдете всіх імбових героїв зразу самостійно прочитаючи патч.
Поясню на конкретному прикладі. Сардар. Начебто цього героя всі банили, всі боялись його до цього патчу глобального. От я дивлюсь, що йому зробили е, в цьому оновленні. Йому зменшили радіус зі стана, ну там на двадцять п'ять. Це там в деяких ситуаціях справді впливає на героя, але нічого критичного. На двадцятому левелі йому зменшили damage зі стану, і на двадцять п'ятому мінус кулдаун не чотири секунди, а тепер три секунди. Тобто талант на двадцять п'ятому ти і так не брав. Я до цього патча думав, що ну коли він вже вийшов, я почитав і думаю, ну йому особливо нічого не зробили. Можна пікати, Valve, ха-ха-ха, йолопи дурні, е, нічого особливого йому і не змінили. Але потім я зіштовхнувся з реальністю. Тепер давайте подивимось уважно, скільки я на Сардарі вісімнадцятого рівня буду вбивати Чена дванадцятого. Дивіться, ось мої шмотки. Реально виглядає? Реально. Ось Чен дванадцятого рівня. Варто розуміти, що Valve вони фіксять іноді не тільки героя таргетового, як в цьому випадку Сардара, а й мету і айтеми в цілому. І тут ти не зможеш це прочитати, як би ти не хотів. Я на це дивився, я не міг прочитати, що така буде мета, і тому ти зіштовхнешся з реальністю. Дивіться уважно. Ну, давайте, Чен набафав на себе третій спел, я на Сардарі починаю його фокусити. Перший він зніме грівсами. Відтекли, да? Десь на п'ять нуль п'ять я його почав фокусити. Тобто я витрачаю дванадцять секунд, дванадцять, це я його просто в лобі лупцюю, просто лупцюю в лобі. Для того, щоб вбити позицію п'ять або ж будь-якого героя. Тепер давайте подивимося, як це з Шивою буде виглядати. Я, я не знімаю, не знімаю взагалі е, грівсами ще. Печені. Розумієте, так? І як мені грати на Сардарі проти умовного Лішрака, та як він Кірасу може навіть зібрати. Тут все рівно... Дивіться. Ой, <laughs> це я вже випадково натиснув. Розумієте, так? дванадцятий level герой, я дев'ятнадцятий. Тому це ти, на жаль, не зможеш ніяк прочитати. Ну і наостанок, все ж таки, давайте покажу вам героя, котрого прочитати можна було. І це якраз таки Марс. По ньому було видно зразу, що його апнули, і цей герой, він буде влітати в мету сучасної доти. По-перше, ти повинен збирати на ньому так само е, шиву. На, після Black King Bar, після Блінка, після Солрінгу. Це абсолютна імба на цьому герої відповідно.
Що йому зробили? Ну, у нього анімація касту списа тепер краще, більше кріт з другого спела, причому відчутно більше. У нього бульварк ось таким чином робить, ти можеш проходити через героїв, і арена у тебе формується миттєво. Що означає арена у тебе формується миттєво? Ну, це означає приблизно ось це. Тобто ти можеш робити завжди абсолютно так, треба потестувати в лобі, і герой, ну, максимальна машина, як на мене, можна пікати в будь-якій ситуації, навіть якщо у тебе трошечки затримка підключення, як у мене зараз, можливо, була, ти все рівно попадеш і зробиш ось таку комбінацію. Дуже потужний герой, три гри поспіль виграв, навіть при тому, що я на Марсі не полюбляю грати. Підсумок цього відео. Золоті правила виходу будь-якого нового патча в доті. Перше правило – не грай в доту взагалі. Перший день після виходу цього патчу. Можна навіть два, а може навіть іноді і три, якщо дуже багато буде багів. Друге правило. В патчі читай загальні зміни обов'язково, нові айтеми обов'язково. Це взагалі навіть не лінуйся, без цього в доту буде складно грати. Третє правило. Знайди імб по тенденціям. Відповідно, по тенденціям ти завжди побачиш е, лішака ось цього. Ну і давайте так, під правило до цього, змирись з тим, що не всіх імб по тенденціям ти зможеш знайти. Тому що перше, що ти будеш думати, що Сладара такий самий хороший вінрейт, як і був раніше, але реальність буде абсолютно інша. Тому користуйся обов'язково статистикою героїв в доті і не забувай дивитися стріми, не забувай дивитися, як грають інші професійні гравці, не забувай дивитися відео аналізу цього патчу, дивитися Dota два базу на цьому каналі, підписуватись і на все добре. Бережіть себе.